Кажуть, осінь – це не кінець літа, а друге серце року, пора, коли природа стишує подих, а люди зупиняються, щоб подякувати землі, богам і самим собі. Це час переходу, коли світло і темрява зрівнюються, і життя, завмираючи, готується до нового кола. Осінь завжди була моментом магічного балансу між минулим і майбутнім, життям і відродженням. У західній культурі осінь уособлює ріг достатку, давній образ щедрості природи. Його історія починається з грецького міту про козу Амальтею, яка вигодувала маленького Зевса. Її ріг, наповнений плодами, став символом безкінечного добробуту і вдячності за життя. У грецьких мітах осінь має жіноче обличчя. Персефона, богиня зерна, що спускається до царства мертвих, уособлює осінній перехід, смерть і відродження. Коли вона повертається навесні, оживає світ. Її мати Деметра навчила людей сіяти і збирати врожай, а Карпо, богиня плодів та пір року, нагадує: осінь не завершення, а початок нового росту. Осінь – це час винограду і радості. Святкували вакханалії на честь Діоніса, бога вина і творчого натхнення. Люди танцювали, співали, дякували землі за врожай. Це було не просто свято, а вдячність за життя, яке триває попри зміну сезонів. Заєць – це не просто символ плодючості, а знак життя, що перероджується. Він супроводжував Афродіту і Діоніса, а зміна його хутра стала образом переходу від осіннього згасання до весняного пробудження. Від України до Британії люди зберігали дух літа в останніх снопах, з них робили мотанки чи кукурудзяних ляльок, обереги дому і родючості. Люди дякували землі, просили врожаю на наступний рік. У кельтів осінь завершилася святом Самайн, ніччю, коли стирається межа між живими і мертвими. Це був час пам'яті, оновлення, що згодом став Геловіном. Та спочатку це було свято вдячності за прожитий рік. Мабон, Сукот, Покрова, День подяки. Різні народи, одна ідея – вдячність за хліб, світло і життя. Осінь вчить нас головному: щоб народитись знову, треба дозволити старому відійти. Це не кінець, це спокій перед новим цвітінням. Може, саме тому осінь така красива.